Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему: чи відбудеться між вами зустріч? Загадайте свого коханого. Ми подивимося, що розкажуть нам оракул Ленорман Сакура. Чи відбудеться? Поки що це таємниця для вас. Так. Він думає про цю зустріч. Не знає, як краще, щоб це було. Чи, від... Чи відбудеться зустріч у вас з загаданим мужчиною? Так, повинно бути. Буде успіх, розвиток вас стосунків, і він запросить вас на зустріч. А коли це відбудеться, подивимося. Пам'ятаємо, що це загальний таророзклад. Угу. Буде розвиток, буде нові можливості після цієї зустрічі. Він захоче продовжити ті стосунки. І з часом він запропонує вам руку і серця. Подивимося, коли воно відбудеться. Коли це відбудеться. Коли це відбудеться? Коли відбудеться та зустріч? Когось через два дні, через два тижні, через два місяці. Ви будете думати, чи йти на ту зустріч, чи не йти на ту зустріч. Ну, спочатку буде проявлення його через СМС. Знову, бачите, два кораблі вийшло. Два кораблі. За три тижні, за три місяці після цієї зустрічі він вам запропонує руку серця, а комусь е, а, Вам скаже, кому запропонує з'їхатися, хтось одружиться. Як буде у вас? Що то сімейне життя? Чи поведе він вас до вінця? Ви не будете жити там, де ви живете. Ви поїдете до нього. Він забере вас до себе. Так. Так, ви будете жити у його домі. Зміна місця проживання. І що то буде вам за? Це буде хороше життя, успішне. Е, вищі сили будуть оберігати ваш союз. Ви пустите глибокі е, корені з ним. Вас чекає стабільність, успіх, благополуччя і процвітання, і багатство з ним. Всі магічні впливи і всі люди погані, всі труднощі відійдуть від вас. У вашому житті настане успіх, здійснення бажань, всі перешкоди, всі хмари, перепони від вас відійдуть, будуть багато людей говорити за ваш крок, за ваше одруження, перше, за ваші стосунки, за ваше одруження. Нікому нічого не розказуйте. Навіть я би вам порадила тихенько побратися, би ніхто не знав, і тоді рідних поставити перед фактом. Тому що є люди, які не хочуть, щоб вам було добре, бо ви їм зручні. Так, криси, підлі люди, хитрі лицеміри будуть вас покидати ваше життя. Ви зробите правильний вибір, тому гори від вас відійдуть. З, з цією людиною ви е, познайомитеся, ви знайомі по інтернету, по роботі. Угу.
От він спішить. В скорому часі вже дасть про себе знати і запросить вас е, на, на зустріч. Можливо, він молодший від вас трошки, але він енергійний, щирий для вас. І вас же давно за вами спостерігає. Нехай буде так. Забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!